Ну і військовослужбовці Національної гвардії України після шестимісячного навчання у Франції повернулись додому. Військові посилять охоронну частину українсько-білоруського кордону. Що з собою привезли з Франції, бачили наші колеги.
Колона українських нацгвардійців їдуть служити на кордон. Дорогою зупинились на перепочинок.
Командування нам поставило перед нами завдання посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь. Підрозділ новостворений, забезпечений виключно новітніми зразками озброєння та техніки.
Серед техніки, яку передали в допомогу захисту Україні, американські бронеавтомобілі «Макс Про».
Дуже надіжно, до підриву витримує протитанкову міну. Вона стоїть на базі рамного внедорожника. Окремо для екіпажу у нас є капсула. Так само протипідривні сідушки, видержує різні типи боєприпасів, якщо розривочні, осколки, фугасні. На полі бою дуже себе добре зарекомендували.
Озброєні колісні БТРи крупнокаліберними кулеметами.
Питань нема ніяких. Простий в обслуговуванні, класно стріляє, все чудово. Змазувати нормально і буде стріляти.
Підрозділ забезпечили і вітчизняними розробками, які нацгвардійці використовують вже не перший рік. Це «Новатор» і «Козак». Бійці говорять про надійність, доведену в боях.
Форда F550, мотор з нього, коробка, усилена підвіска вже йде. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре. Були прильоти біля нього, 7,62, 5,56, 5,45 витримує.
Бійці вже прибули на місце дислокації і вже стали на бойове чергування.
Півроку проводили у Франції. Навчання було справжнім з французьким легіоном. В дійсності нам дали велику можливість і дякуємо всім, що направили нас на це навчання.
Весь особовий склад заряджений, весь особовий склад вмотивований, всі готові до виконання поставлених бойових завдань.
Іванна Гаврилюк, телеканал «Прямий».